Історія огляду. Кидає клієнт ссылку і каже: прохання перевірити автомобіль, мінімальні пошкодження, ціла безпека. Їдемо, перевіряємо. По вводній інформації у нас доволі все непогано. Удар в праву сторону, ціла безпека, сімдесят шість тисяч пробігу, шістнадцятий рік. У нас під'їхала машинка на огляд. Добрий. Добрий.
Добре.
Зараз глянемо вашу машинку. Зовні покажемо. Крило, звісно, пофарбовано, як то кажуть, м'яко не дуже. Так, шагрень, не знаю на відео як пливе. І тут пливе риски. І тут теж так корка така. Крашено, звісно, м'яко кажучи, не дуже. Вікна усі шістнадцятий, тут тринадцятий. Точку теж міняли. Фара ця міняна, но і так вона вже така лак поліз. Ця фара хороша, а ця не дуже. Ось красили вони так, і з диском покрасили. Щось чи резину під'їдає, ну так. Цей ж, цю сторону. Але і стойку, від стойки. Щось такий звук, як таксі піліка. Щось тільки що телефон пілікнув так. І тут чую такий цікавий звук. Знаєте, коли от приходить сповіщення на телефон з якоїсь програми таксі. Ну, думаю, ладно, може здалось, перевіряємо далі. Ну що, в машині видно, що їздять, їздять погано, багато. Тут видно, що ногами зашпригано все. Так. Якісь орешки, орешки. Маємо ж до покраски, звісно, це, ну, це все всі переходи. Так роблять, красять. Просто. Тут такі торци, що аж можна пальці порізати. А, і тут, тут так фарбували теж сюди. Тут ляда воно натирає. Тут теж часто виходять і заходять якісь заколки. Тут теж так ногами пошмуригано капітально. І навіть так залишається номер <laughs> від розборки. Бампер покрашений з пиллю, грязью, тріп потрісканий. Так. Все дуже убого зібрано, відремонтовано, вже корозія. По якості, вон там голий метал. Нічого не позакрашували, нічого. Тут він пливе.
Ну, крило брали беушкою, воно було більш-менш ціле.
Ну да.
Ну, просто на, на ньому шпакльовки на цьому крилі.
Ціле було.
Тоже трошки шпакльовки. Тут ще дверка фарбована. Дверка фарбована. А ви за цю сторону нічого не казали? Ну, нічого не казали. По правій, да, казали. За цю не казали нічого.
Ну, вона була в праву сторону вдарена.
Ну, вона б, да, була в праву сторону, так тут і ліва почти м, вся крашена крило, дверка і дверка.
Ну,
Открытый О П Д разъем. Подозрительно, да, что ни одной ошибочки нету, вообще ни одной. То есть вот, вот и открытый, потому что был разъем. Якщо у нас мотогодини помножити на середню швидкість, то пробіг у нас виходить майже двісті тисяч, а на щитку, нагадаю, у нас дев'яносто. Не виводив. Вон, як були е, пилінки, сорінки і апельсинова корка, ну, то есть по, по всій машині, ніхто нічого не, вообще вам не робив. Ну, просто.
а потім взяли нормально.
Відновлено, відновлено дуже погано. Дуже. Ну, це я вам кажу, ну, я багато машин бачив. Що ми побачили при огляді автомобіля? А побачили ми те, що вона дуже погано відновлена. М'як, це м'яко кажучи. Шагрень пливе, шпаклівки багато. Сказали, що крило просто замінили на нове, але там на, на ньому теж шпаклівка. Шпаклівка. А, капот шпакльований. І з лівої сторони ще також крашено е, крило, дверка і дверка. Ну, майже автомобіль весь а, помальований. Але це ще півбіди. Автомобіль після таксі. Його купили, він за рік тут покатався, наїздив немалий пробіг і тепер продається. Класична схема. А щоб не попасти в таку схему, перевіряйте автомобілі перед покупкою.